Ігор Наконечний вступив до Пласту у двадцять років і знайшов тут не лише заняття до душі, а й кохання.
Наприклад, в Пласті я познайомився зі своєю дружиною майбутньою.
Його дружина Таїсія Наконечна вважає, що Пласт допоміг знайти саме людину-однодумця. У цьому зіграла роль не лише доля, а й випадок.
Якби я не шукала членство для своєї організації, то не знати, ну, звідки би в мене потім з'явився чоловік. Ми могли і не зустрітися, якби я не була в Пласті.
Існування Пласту можна назвати епізодичним. Створений він у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому час від часу припиняв свою діяльність через історичні перипетії. Але остаточно він відновився у Чернівцях у двохтисячному році. Програму організації про всебічний розвиток дитини визнали та схвалили багато наукових методистів, а головне – самі діти. одинадцятирічний Юрій Осадчук в організації вже шість років. Поки в Пласті він новак. Незабаром перейде до групи юнаків і носитиме хустинку малинового кольору.
Тут можна бути вільним, тут тебе не обмежують, тут ти можеш висловити свою думку і тобі завжди допоможуть, якщо ти попросиш допомоги.
Юрко переконаний, що недостатньо просто допомагати, а й знати, як це робити. Цьому Пласт і навчає.
Багато людей думає, що Пласт – це там в'язання вузлів і якісь поїздки в ліс. І якраз одною з таких цілей сьогоднішнього заходу є показати, що ми займаємося ще дуже багатьма іншими справами.
Військові, спортивні, мистецькі, пізнавальні заняття – все, що допоможе розвиватися людині всебічно. Також жодної дискримінації стосовно дівчат. Старша пластунка Галина Білінська займається на рівні з хлопцями вже п'ять років. Розповідає, що у дівчат навіть краще виходить.
Зовсім не важко, повністю фізичне, фізичне навантаження йде майже таке саме, як в хлопців. Ми просто більш гарніші, більш дисциплінованіші.
У Чернівецькому пласті є близько двохсот членів віком від шести років. Організація працює на добровільних і некомерційних засадах. Уся її діяльність базується на волонтерській роботі. Батько двох дітей Сергій Бабчук, який прийшов на святкування, знайшов корисне в пласті і для свого старшого сина.
Формує свідомість українців, вона от навчає, що вони є українці, вони прививають любов до своєї держави. Це також є дуже важливо. І в подальшому я також розглядаю одну з можливостей, що ми віддамо його в Пласт.
Майстер-класи від прикордонників, пожежників та Червоного Хреста, настільні ігри, мистецькі заходи, клоуни та подарунки. Все відбулося, незважаючи на дощ. Малеча так захопилася, що навіть забула про негоду. Ірина Сагайдак, Олег Сташкевич, теми дня, Т В А.